Свою роботу продовжує телеканал «Миколаїв». В ефірі програма «Це вас хвилює». Я Галина Щерба. Вітаю вас. Темою нашої програми і ми обрали розмову е, як, е, про те, як важливо легалізувати зайнятість. І експертом у цьому питанні виступає Дмитро Розуменко, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Дмитро Анатолійовичу, почнемо з того, чому так важливо у цей важкий для країни час, у цей кризовий період легалізувати робочі місця, легалізувати зайнятість населення.
Дійсно, це явище дуже поширене і в цілому в Україні, і в Миколаївській області, зокрема. Так, нелегалізованих трудових відносин, нелегалізованої зайнятості.
Явище нелегалізованих робочих місць.
Так, зокрема, підтвердження цьому можна привести те, що відповідно до балансу трудових ресурсів, який було складено в минулому році, загальна кількість працівників, за якими немає відомостей ані в фіскальній службі, ані в органах пенсійного фонду, і які не працевлаштовані офіційно, майже більше, майже сто двадцять тисяч осіб. І, звичайно, робота проводилась в минулому році комісіями з легалізації зайнятості, з виплати заробітної плати. І працювали комісії в районах і в містах. До складу цих комісій входили і представники управлінь соціального захисту, і центрів зайнятості, інспекції з праці, фіскальної служби, пенсійного фонду. І проводилась робота щодо і інформаційно-роз'яснювальна робота проводилась, і робота щодо виявлення таких фактів і приведення у відповідність до чинного законодавства трудових відносин між роботодавцем та найманим працівником. Звичайно, у другій половині минулого року ця робота була призупинена, тому що введено було мораторій на і обмежені перевірки, зокрема суб'єктів господарської діяльності, в тому числі і з легалізації зайнятості. Проводилась більше робота, направлена на інформаційне забезпечення необхідності трудових відносин.
Більше роз'яснювальної роботи.
Так. Але і за результатами тієї роботи, яка була в минулому році, було проведено більше ніж дев'ять тисяч перевірок і виявлено та усунено майже дві з половиною тисячі порушень у сфері легалізації трудових відносин. Звичайно, і в цьому році протягом січня-червня відповідно до законодавства проводиться обмеження, мораторій запроваджено на проведення перевірок органами, крім фіскальної служби. І, звичайно, це, це робота, це ускладнює роботу з питань легалізації зайнятості. Але і роботодавці повинні розуміти, що вони несуть відповідальність перед найманими працівниками щодо їх забезпечення їх трудових прав і гарантій. Крім того, самі наймані працівники повинні розуміти, що Укладання трудових договорів необхідно і для своєчасного отримання заробітної плати, тобто всіх тих гарантій, які не передбачені чинним законодавством, Кодексом законів про працю, іншими нормативно-правовими актами. Це і відпустка тривалістю не менше, ніж двадцять чотири календарних дні у нас в Україні передбачена. Це і оплата лікарняних листів, це і оплата страхових випадків при нещасному випадку на виробництві, це і робота у понаднормовий і надурочний час, у святкові вихідні дні, і багато інших аспектів, які необхідно виконувати і виконувати чинне законодавство. Крім того, існують випадки, коли людина звертається до управління, звертається до органів, які передбачають певні виплати у разі страхових виплат. Але ці виплати неможливо здійснити, тому що людина була офіційно не оформлена. Так, для прикладу, людина не може отримати і зареєструватися як офіційна безробітня, якщо вона не працювала протягом двадцяти шести календарних тижнів, протягом дванадцяти місяців і не сплачувала страхові внески. Крім того, при зверненні за допомогою по малозабезпеченості сім'я не може отримати таку допомогу в разі, якщо в сім'ї є члени сім'ї, які не працюють, не навчаються за денною формою навчання у вищих або професійно-технічних навчальних закладах та офіційно не зареєстровані як безробітні.
Тобто працівники, діяльність яких не легалізована, дуже багато втрачають у соціальній сфері і навіть у охороні праці, у охороні свого здоров'я.
Звичайно. Звичайно. Крім того, потрібно вже замислюватись і про пенсійні виплати, адже для отримання мінімальної пенсії за віком необхідний стаж п'ятнадцять років, а для отримання повного розміру мінімальної пенсії за віком для жінок необхідно тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Тобто це теж такий привод замислитись над тим, що буде потім, коли людина вже буде в непрацездатному віці. І, звичайно, це нелегалізовані трудові відносини впливають і на загальний стан суспільства, адже це не сплата податків, це не сплата єдиного соціального внеску, це не направлення коштів на певні соціальні програми, на програми охорони здоров'я, благоустрою і так далі. Тобто це явище дуже поширене і, на жаль, дуже впливає на суспільство. І на протидію тому держава передбачає певні гарантії для працівників і певні можливості для тих, які не можуть офіційно працевлаштуватися. Можна скористуватися послугами служби зайнятості. Для прикладу, передбачена така процедура, як одноразова виплата допомоги по безробіттю для відкриття підприємницької діяльності. Крім того, існують Такі заходи, як для осіб, які неконкурентоспроможні на ринку праці, для осіб, яким більше сорока п'яти років. Крім того, можна працевлаштуватися на роботу тимчасового характеру або на громадські роботи. Тобто є певний набір засобів для того, щоб працевлаштуватися офіційно, в тому числі за допомогою служби зайнятості.
Вплинути, вплинути на цю ситуацію. Отже, е, зрозуміло, ряд негативних наслідків для працівників, чия діяльність не оформлена офіційно.
Так, звичайно.
А якісь негативні е, наслідки для роботодавців, які не, з якихось причин не оформлюють, не легалізовують працю своїх робітників, існують?
Звичайно, і для роботодавця також <clears throat> це, по-перше, відсутність контролю над своїм найманим працівником, тому що він не, не має майже обов'язків, які прописані законодавчо. Це недотримання ним трудового розпорядку, режиму роботи. Це відсутність можливості покласти на працівника певну матеріальну відповідальність і, звичайно, неможливість застосувати певні дисциплінарні стягнення до такого працівника.
А відповідальність передбачена для таких е, роботодавців?
Дійсно, передбачена і відповідальність для роботодавців, і, зокрема, останнім часом, наприкінці минулого року, був прийнят закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці, де, зокрема, передбачається, що працівника, працівник не може бути допущений до роботи без належного оформлення трудових відносин і, відповідно до повідомлення, без повідомлення органу, який займається відповідно до законодавства адмініструванням податків та сплати єдиного, єдиного соціального внеску. Тобто при прийнятті на роботу працівник повинен бути оформлений офіційно і роботодавець повинен повідомити про найманого працівника до органів фіскальної служби.
Що це означає? Поясніть, будь ласка.
Тільки тоді до працівника не, до роботодавця не буде застосовувати санкції і, і працівник буде оформлений відповідно до чинного законодавства. Крім того, законодавством передбачено, що трудові книжки на всіх працівників, це відповідно до статті сорок вісім Кодексу законів про працю України, ведуться на всіх працівників і укладаються не пізніше, ніж протягом п'яти робочих днів з дня прийняття на роботу. Аналогічна норма і для працівників і студентів вищих та учнів професійно-технічних навчальних закладів, які проходять стажування на підприємствах, установах, організаціях. Для них теж відкривається трудова книжка не пізніше, ніж п'ять робочих днів після початку стажування. Крім того, необхідно зазначити, що працівники, що були внесені зміни до статті двісті тридцять два Кодексу законів про працю, де, зокрема, зазначається, що Суди наразі мають право розглядати трудові спори, де працівник звертається про поновлення його на роботі або про, про визнання трудових відносин на підприємстві. І в такому разі ці суди не тільки приймають рішення щодо оформлення трудових відносин, що дійсно ці відносини були, а й нараховують відповідно заробітну плату за той, за цей період, за який встановлено перебування працівника у трудових відносинах, і відповідно нараховують, зобов'язують підприємство нарахувати єдиний соціальний внесок та сплатити відповідні податки.
Тобто відстояти е, свою, так би мовити, честь у суді представляється можливим.
Звичайно, зараз, да, можливо, відповідно до чинного законодавства. Крім того, внесена зміна до статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю, це відповідальність за порушення законодавства про працю, де, зокрема, зазначається, що в разі фактичного допуску працівника без оформлення трудових відносин підприємство може бути накладено стягнення у тридцятикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Тобто ця сума досить серйозна для підприємства. Це тридцять мінімальних заробітних плат, зараз мінімальна заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять гривень. Тобто зрозуміло, що для роботодавця це дуже суттєва санкція буде. Крім того, передбачено, що порушення строків виплати заробітної плати тягнуть за собою накладання штрафу у розмірі трьох мінімальних заробітних плат і недотримання мінімальних державних гарантій у сфері праці, накладання штрафу у розмірі десяти мінімальних заробітних плат. Крім того, штрафи можуть бути накладені органам, який забезпечує контроль у сфері законодавства з питань праці, центральний орган виконавчої влади. Наразі це інспекція з питань праці. На жаль, зараз не повністю виписана процедура і не всі порядки і всі підзаконні нормативні правові акти прийняті для забезпечення цього процесу. Але цей процес вже почався і, зокрема, ці закони вже прийняті. Тобто інспекція може накладати штрафи навіть без заходів контролю, тобто тільки на підставі рішення суду. І крім того, навіть сплата штрафу в такому разі не звільняє керівника, не звільняє роботодавця від усунення виявлених порушень. Крім того,
Тобто закон все ж таки стоїть на боці, має стояти, і е, закон прописаний, який вартує і захищає права працівника.
звичайно, звичайно, саме цей момент, що відповідальність, яка настає, не звільняє від усунення виявлених порушень, тобто все одно працівника треба оформити офіційно, сплатити всі необхідні зобов'язання, заробітну плату за період, який встановлено, санкції, штрафи, а також податки та сплату єдиного соціального внеску, це саме дійсний захист працівника.
А чи часто працівники піднімають такі питання? Часто до вас звертаються?
Звичайно, дуже часто звертаються.
Зокрема, звертаються, коли працівник потрапляє у стан не, не, да, не, непрацездатності, тобто відбувається або нещасний випадок на виробництві, або лікарняний, або інший, або недоплата заробітної плати, або якісь спори з роботодавцем, які неможливо вирішити мирним шляхом, та тоді звертається і звертається до управлінь, звертається до інспекції, але знову ж, знову ж таки кажу, що основна роль, основну тут роль грає саме наявні офіційно оформлені трудові відносини, тому що в іншому випадку їх можна доказати тільки через, довести тільки через суд.
У скрутну якусь ситуацію на виробництві, мирним шляхом. Дуже складно довести.
Звичайно. Крім того, внесені зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення, де, зокрема, передбачено, що офіційне неоформлення трудових відносин, фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудових відносин тягнуть за собою санкцію від п'ятисот до тисячі необлагаємих мінімумів доходів громадян, а в разі повторного порушення від півтори до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян вже буде накладено саме на керівника, на роботодавця в разі виявлення такого порушення.
Зрозуміло. А ось іще таке суперечливе питання. Дуже давно існує практика випробувань перед тим, як прийняти працівника на роботу. Наскільки це законно?
Взагалі, закону є випробувальний термін, але допуск працівника, знову ж таки, до виконання будь-якої роботи без належного оформлення трудових відносин, в тому числі і, як це кажуть, випробувальне, випробування, це порушення чинного законодавства. Взагалі, законодавством передбачено, що строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати трьох місяців. В деяких випадках за погодженням з профспілковим органом не може перевищувати шести місяців, а для робітників не може перевищувати одного місяця. І не запроваджується випробування строк, випробувальний термін для працівників, які не досягли вісімнадцяти років, молодих робітників після закінчення професійно-технічних навчальних закладів, молодих спеціалістів, осіб, звільнених у запас після проходження військової служби, а також інвалідів. Тобто до цих категорій роботодавець не має права застосовувати таку норму законодавства, як випробувальний термін.
Для інших категорій він повинен працівника офіційно, людину офіційно працевлаштувати і пояснити
Так, можливо. Офіційно оформити, в, так, в наказі зазначити із випробувальним терміном, і потім, да,
на певний час. А яка тривалість може бути максимального випробувального терміну?
максимально до шести місяців це за погодженням з профспілковим органом. Але після того, як працівник допущений, був допущений до роботи і виданий наказ про прийняття його на роботу, він користується всіма ж правами, такими, як і інші працівники на цьому підприємстві, і, відповідно, соціально захищений дійсно.
Тобто він соціально захищений. Це стосується і відпусток, стосується лікарняного, травм на виробництві тощо.
Так.
Зрозуміло. І ще одна категорія людей, про яку хотілося б поговорити окремо, це люди, які менш конкурентноздатні на ринку праці, тобто люди працездатні, але, наприклад, фізично, за фізичним станом вони трошки якось обмежені у своїх можливостях. Чи передбачені пільги для підприємців і для підприємств, які беруть на роботу таких людей?
Звичайно, законодавством діючим передбачено певні пільги для роботодавців, які працевлаштовують на робочі місця так звану неконкурентоспроможну категорію на ринку праці. До такої категорії так належить це, зокрема, це молодь, яка закінчила або припинила навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних і вищих навчальних закладах, які вперше приймаються на роботу.
А до такої категорії я хотіла якраз запитати, хто належить?
Це особи, яким до настання права на пенсію залишилось десять і менше років. Це інваліди, які не досягли пенсійного віку, встановленого відповідно до чинного законодавства. Це також один з батьків, який, або людина, яка їх замінює і має на утримання дітей віком до шести років. Крім того, це один з батьків, який виховує без одного з подружжя дитину до чотирнадцяти років або дитину-інваліда. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, особи, звільнені від відбування покарань. В такому випадку компенсація відбувається протягом одного року, але працівника цього повинні взяти на нове створення робоче місце на протязі двох років.
Поясніть, будь ласка, що це означає? На два роки можна взяти такого?
Роботодавець працевлаштовує людину, особу з числа такої категорії на два роки на робоче місце, а за нього компенсується сплата єдиного соціального внеску.
Зрозуміло. І ось саме тут людина може не проходити, не мати випробувального терміну, саме такі люди. Так?
Ну, дійсно, ці категорії перекликаються і в попередньому, і зараз.
Угу.
Да. Це ті особи, які не конкурентоспроможні на ринку праці і потребують особливого захисту, потребують особливої уваги щодо працевлаштування. Тому що дійсно і діти обмежують певні можливості для батьків, якщо це неповнолітні, і інваліди, за якими треба доглядати. І, звичайно, відсутність досвіду – це для тих працівників, які тільки закінчили освітні заклади, теж грає негативну роль для їх працевлаштування. Тому вони, так, тому вони потребують особливої уваги з боку держави, і це прописано в законодавстві.
У них немає ще стажу, ніхто не хоче брати молодих людей на роботу. Угу. Це суттєві норми і дуже добре, якщо вони втілюються в життя. А у мене наступне запитання, яке стосується якихось пільг від держави, преференцій для суб'єктів малого бізнесу, якщо ми говоримо вже про легалізацію трудових відносин.
Дійсно, і наші перевірки, наші рейди, які були в минулому році, підтверджують, що найбільше порушень виявляється саме в сфері малого підприємництва, тому що дуже важко відслідкувати, багата кількість, значна кількість таких малих суб'єктів підприємницької діяльності і малих підприємств, фізичних осіб-підприємців, і, звичайно, потребують особливої уваги. І з цією метою передбачено певні преференції щодо розвитку і щодо офіційного працевлаштування працівників на такі підприємства. Так, зокрема, якщо суб'єкт підприємницької діяльності, суб'єкт малого підприємництва працевлаштовує на нові робочі місця на два роки працівників з числа безробітних, тобто які офіційно були безробітні за направленням служби зайнятості, у певних сферах, пріоритетних сферах економічної діяльності, він також має преференції щодо сплати єдиного соціального внеску протягом одного року. До цих сфер економічної діяльності відноситься сільське господарство, рибне господарство, будівництво, роздрібна та оптова торгівля, організація харчування, мистецтво, спорт, розваги та відпочинок та деякі інші напрями діяльності цих суб'єктів. І, до речі, вже в Миколаївській області у минулому році дев'яносто вісім суб'єктів отримували таку компенсацію за двісті двадцять одне робоче місце, яке вони створили.
Ну, це дуже добре, якщо люди за те, що вони допомагають працевлаштуватися іншим, ще й отримують якісь бонуси від держави.
Звичайно, це дуже стимулює роботодавців для роботи дійсно в легальному полі і для працевлаштування, і для розвитку тих сфер діяльності, які дійсно зараз необхідні економіці.
Так, малий бізнес, він дуже конкурентно спроможний, від, відгукується на всі потреби ринку.
Звичайно.
Чи надає законодавство можливості, ми говорили про те, що деякі категорії громадян менш конкурентно спроможні, а от чи надає держава можливості працевлаштовуватися ось і підвищувати конкурентну спроможність деяких інших громадян, які можуть бути ще хорошими працівниками, наприклад, люди після сорока п'яти років. Вони ще повні сил, вони е, мають досвід, але вже за віком їх працедавці не дуже хочуть е, бачити на своїх підприємствах. Якось можна покращити цю ситуацію?
Звичайно, на практиці особам, людям після сорока п'яти важче знайти роботу, тому що і знання вже, вже були отримані певний час тому.
Тобто можуть виявитися застарілими.
Звичайно, і технологія вже розвивається дуже значними темпами і потребує постійного вдосконалення і навичок, і знань, і вмінь. І, звичайно, для того, щоб такі люди були конкурентоспроможними на ринку праці, передбачена така система, як ваучери. Ваучери надаються людям, після, які досягли сорока п'яти років і старше. Вони представляють собою кошти, кошти в розмірі десяти мінімальних заробітних плат на проведення навчання, перекваліфікації, профнавчання у, за певними видами діяльності в професійно-технічних, вищих, інших учбових закладах. Ця, ці кошти даються особам, які вже мають певний кваліфікаційний рівень. Вони не можуть надаватися людям, які вже проходили протягом останніх п'яти років навчання за направленням служби зайнятості, які не мають вищої або професійно-технічної освіти. Тому ця послуга наразі досить популярна. Якщо сказати за статистику, то вже, да, то вже в минулому році отримано двісті шість таких ваучерів за спеціальностями агрономія, землевпорядкування, програмне забезпечення систем, обслуговування та ремонт автомобілів, виробництво, переробка продукції тваринництва, соціальна робота, комп'ютерні системи та мережі та інші.
Є цифри навіть, так?
Тобто ця послуга популярна, люди користуються і центри зайнятості і запрошують для того, щоб користувалися в подальшому.
Куди звертатися за такими ваучерами? У нас пару хвилин залишається, і, можливо, хтось зацікавився саме цією інформацією.
Щодо ваучерів, щодо компенсації єдиного соціального внеску при працевлаштуванні певних категорій громадян, щодо компенсації роботодавцям єдиного соціального внеску, необхідно звертатися до районних центрів зайнятості. Щодо питання легалізації зайнятості, роз'яснення трудового законодавства, питання колективно-договорних відносин, ми радимо звертатися до управлінь соціального захисту населення в містах та районах нашої області, до інспекції з питань праці Миколаївської області. Ми завжди допоможемо, надамо певні консультації і допоможемо вирішити ті проблеми, які виникають у сфері трудових відносин.
Якийсь, може, номер телефону? Чи можна надати?
Так, номер телефону п'ятдесят п'ять нуль три нуль сім, будь ласка, звертайтеся, або за телефонами районних та міських управлінь соціального захисту населення.
Дмитро Анатолійович, я дякую вам за те, що ви сьогодні розкрили дуже гостру на сьогодні, дуже важливу для кожного працівника е- і безробітнього тему. І ще раз, як висновок, що можна сказати про легалізацію трудових відносин?
Необхідно пам'ятати, що легалізація трудових відносин – це основа захищеності працівника і зараз, і в віці, коли настане непрацездатність. Тому кожен для себе вибирає самостійно, але необхідно ці факти мати на увазі.
Дякую за розмову, шановні друзі. Ви дивилися програму «Це вас хвилює». Ми завершуємо її. На все добре.